Впливовою і на сьогодні однією з найбільш поширених, поширених концепцій світового порядку є світ-системний аналіз Іммануїла Валлерстайна, який також часто відносять до теорії залежності. Але ця концепція з огляду на свою впливовість потребує окремого огляду. Дана концепція об'єднує багатьох учених, але, як правило, як ми вже сказали, її пов'язують з найвідомішим представником світ-системного аналізу, американським соціологом Іммануїлом Валлерстайном. Світ-системний аналіз Валлерстайна не розглядає окремі країни. Його об'єктом стає світ як системне ціле, світ як система. Це видається правильним з огляду на те, що окремі країни сьогодні все більше включаються в глобальну систему. Таким чином, окремі суспільства розглядаються як похідні від великих соціальних систем. Саме такі великі соціальні системи є об'єктом світсистемного аналізу. Отже, Іммануїл Валлерстайн, за його, за його словами, висунув пробну гіпотезу, що в історії існувало три форми історичних систем, а саме міні-системи, світ імперії та світ економіки. Хоча він вказує на те, що цілком можливо визначити і інші форми. Ця так звана пробна гіпотеза в роботах дослідників Валлерстайна перетворилась на одну з ключових позицій його світсистемного аналізу. Отже, форма історичної системи у Валлерстайна – це певні кордони цієї системи, в межах якої люди та вона сама існують і відтворюються під впливом розподілу праці. Таким чином, міні-системи – це малі форми систем, які є малими і за розмірами, і за часом існування. Міні-системи відзначались культурною однорідністю та взаємністю як фундаментальним принципом організації життя. На відміну від міні-систем, світ імперії є великими культурно неоднорідними політичними структурами. В основі логіки існування такої системи, тобто світ імперії, є збір данини центром та її перерозподіл серед тонкої мережі чиновників. Найбільш відомими та значними світ імперіями, наприклад, Китай, Єгипет, Римська імперія.
Світ економіки є ще більш масштабними структурами, які представляють собою нерівномірні ланцюги менших структур, що включають виробництво, чисельні політичні структури. Базова логіка світ економіки полягає в тому, що прибуток розподіляється нерівномірно, зосереджуючись в руках тих країн, які спроможні досягнути монопольного становища в ринкових мережах. Це логіка капіталістичної світ-економіки, яка виникла із консолідації економіки та поглинула інші форми історичних систем, досягнувши глобальних масштабів. Для світ-системного аналізу, як і для теорії залежності, важливою проблемою є те, як розподіляються ресурси в системі, яка розвивається нерівномірно. Таким чином, світ розглядається як система нерівностей між суспільствами. Ця система складається з трьох елементів: центр або ядро, напівпериферія, периферія. Тобто три елементи. Країни ядра світ-системи мають значно вищі економічні показники та рівень життя, а отже домінують над країнами напівпериферії та периферії. Така нерівномірність розподілу призводить до того, що країни периферії та напівпериферії далеко не завжди погоджуються на свій залежний стан, що призводить до конфліктів та повстань. Як бачимо, світ-системний аналіз фокусується на економічній нерівності, яка є першопричиною інших залежностей. Тому світ-системний аналіз для описання ключових відносин між складовими світ-системи використовує економічну термінологію. Зокрема, такі поняття, як інвестиції, торгівля та інші. Звичайно, що в понятійному апараті цієї теорії є місце і концептам, що використовуються і в економіці, і у соціології. Наприклад, поділ праці. Зважаючи на те, що світ-системний аналіз досліджує розвиток капіталістичної світ-системи, то логічним є те, що в центрі уваги опиняється капіталістичний принцип максимізації прибутку і його вплив на несиметричний розвиток регіонів світ-системи. Аналізуючи додану вартість, світ-системний аналіз фіксує привласнення одними регіонами світ-системи більшої частини ресурсів. Але формування зон нерівномірного розвитку ядра напівпериферії периферії визначається не лише концентрацією ресурсів в ядрі, але й тим, що кожній із зон притаманні свої типи виробництва. Якщо в країнах ядра переважає капіталоміське виробництво, яке є високотехнологічним та наукоємним, то економіки країн периферії функціонують на основі трудоміського виробництва, Напівпериферія тут займає проміжне становище. Так само у світ-системі розподіляється і експлуатація. Якщо ядро експлуатує напівпериферію, то напівпериферія, у свою чергу, виступає експлуататором стосовно периферії. Таким чином, світ-системний аналіз, як і теорія залежного розвитку Андре Гундера Франка, досліджує не тільки глобальний рівень експлуатації, але й її прояви на периферії. Отже, сучасна світ-система, яку намагаються контролювати країни-гегемони, сповнена протиріч та напруги. Результатом цього є намагання країн на півпериферії змінити своє положення в системі, але не змінити саму систему. Та й в межах самого ядра існує напруга, що може проявлятись і у формах локальних конфліктів на території інших країн. Так, український дослідник війни в Донбасі Ілля Кононов зазначає, цитуємо, в соціологічному співтоваристві, що використовує методологію світсистемного аналізу, часто оцінюють цей конфлікт, тобто в Донбасі, по суті, конфлікт України та Росії, як експортовану на периферію напругу між групами країн ядра, як екстерналізацію напруги між фракціями еліт ядра, націленими на різні режими контролю центральноєвропейської периферії. Звичайно, що ми можемо обмежитись лише поверховим оглядом ключових засад світсистемного аналізу. Так, сучасна нам світсистема розвивається нерівномірно, що є наслідком домінування країн-гегемонів, які привласнюють основні ресурси та експлуатують зони на півпериферії та периферії. Такий характер капіталістичної світсистеми робить її глибоко суперечливою та конфліктною. Але не менш важливою її властивістю, про яку багато хто свідомо чи ні забуває, є її історичність. Капіталістична світсистема є динамічною та змінюваною. Сьогодні ми спостерігаємо деякі ознаки її трансформації в країнах ядра, які намагаються перетворити її більш соціально. Власне, подібні трансформації капіталізму, про них говорив і сам Валлерстайн. Але важливими є зміни усієї системи, а не тільки в ключових країнах, від яких багато в чому залежить характер капіталістичної світсистеми загалом.